Пральні машини, сушарки, душ, гардеробна, кухня та місце для відпочинку. Усе це отримують бійці Львівської 103 ї бригади територіальної оборони, які воюють на сході України. Працювали над розробкою комплексу близько півроку. Творці кажуть, час затягнувся, оскільки це перший такий проект для них. Відтак намагались максимально його вдосконалити. Сама ж вартість такого лазнепрального комплексу складає майже півтора мільйона гривень. Профінансували його благодійники. Таких комплексів фондом Разом для України надано вже. Це 12-й комплекс. На суму в загальному фондом потрачено більше 10,5 мільйонів гривень. Такі комплекси передані на найважливіші напрямки Донецький, Луганський, Херсонський, Миколаївський. Цей комплекс можна переміщати будь-яким транспортом, будь-яким пікапом. Водорос загального користування і ставити в це місце там, де він буде найбільше потрібен, щоб можна було користуватися ним в той час, коли виникає потреба. Водозабір передбачений кількома способами. Може бути від центрального водопостачання через кран, так само є глибинний насос, який може занурюватися глибоко в кільницю чи якусь сордовину і закачувати в цей комплекс води. Самі ж військові, які забирають лазний пральний комплекс, йому дуже раді, оскільки гігієна на передовій також важлива, але через складні бої не всюди доступна. Повірте, щоб помитись, побратись дуже важливо. І в зоні бойових дій, знаю по собі е дуже непросто. Але ще є дуже вагома річ посушитись. Тобто, побратись це добре, а от посушитись це щиро дякую за підтримку. Лазне пральний комплекс бійці зі Львівщини отримують вже найближчим часом. Олег Янко, телеканал НТА.